Активні й пасивні дієприкметники. Є. Отже, якщо ми говоримо про активні і пасивні дієприкметники, як їх найпростіше розрізнити? Активні – це ті, які самі утворюють, точніше, самі виконують дію. Е, пасивні – це ті, над якими дію виконує хтось. Наприклад, якщо ми говоримо посивілий, він сам посивів чи його хтось посивів?
Сам.
Сам посивів. Якщо сам посивів, це активний чи пасивний? Якщо сам виконав дію. Активний. Змарнілий. Він сам змарнів чи його хтось змарнів?
Сам.
Сам змарнів. Значить, це який?
Активний.
Активний. Пожовклий.
Активний.
Активний. Сам пожовк, так? Добре, якщо я скажу намальований, він сам себе намалював чи його хтось намалював?
Пасивний.
Пасивний, бо хтось намалював. Розказаний.
Пасивний.
Написаний.
Пасивний.
Виготовлений.
Пасивний.
Добре. Почервонілий.
Активний.
Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Якщо ми говоримо про їх творення, можете собі записати табличкою, можете дивитися в підручнику, в принципі, воно теж є. Активні дієприкметники, якщо в підручнику, то сторінка сто двадцять сім. Е, якщо ми говоримо з вами про активні дієприкметники, то вони утворюються від основи дієслова теперішнього часу за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч. Але отут уважно. Пригадуєте, я вам казав, що активні дієприкметники в українській мові використовуються обмежено. Так? Ну, наприклад, це може бути танцюючий. Він сам танцює, правильно? Але таке слово ми використовувати не повинні. Ви можете їх, вони можуть вам трапитися в текстах, в завданнях, але самі ви їх не використовуєте, тому що це не відповідає вимогам норм української мови. Угу. Тому такі дієприкметники існують, ви їх можете бачити, але використовувати самі не повинні. Ви їх замінюєте або е, відповідними перефразами, або, власне, відповідниками. Дивіться, наприклад, якщо я вам скажу слово відпочиваючий, це правильний дієприкметник буде?
Ні.
Можемо ми такі використовувати? Ні. Як можемо замінити?
Той, що відпочиває.
Або той, що відпочиває, або словом відпочивальник. Відпочивальник. А якщо я скажу слово миючі засоби,
Засоби, що миють.
засоби для миття або мийні засоби. Дивіться, чому ми не можемо так казати? Миючі засоби – це виходить засоби, які самі себе миють. Це нормально, логічно побудоване слово? Ні, тому і активні дієприкметники не потрібно використовувати. Їх є багато. Будемо виконувати завдання з цим, побачимо. Зрозуміло? Зрозуміло. Далі, друге, за допомогою чого ми можемо утворювати це, за допомогою е, суфікса «л», який ми додаємо до інфінітива. Наприклад, змарніти – змарнілий, почорніти – почорнілий. Угу.
Угу. Якщо у вас є в слові суфікс «ну», він буде випадати при утворенні дієприкметника. Ну, наприклад, суфікс, слово, точніше, засохнути, він буде який?
Засохлий.
Засохлий, тобто ну випало, л додалося. Ага. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Якщо ми говоримо про пасивні дієприкметники, вони утворюються від інфінітива, від основи інфінітива за допомогою суфікса, суфіксів н, н або т. Так? А, наприклад. Пум-пум-пум.
А що плюс означає?
Плюс суфікси інфінітив, плюс суфікси н, н, н.
А.
Ну, не н або т. Угу. Так само, як тут у вас основа теперішнього часу плюс суфікси у, ч, ю, ч, ч, ч. Ага. Отже, ще раз, пасивні утворюємо від інфінітива за допомогою суфіксів н, н або т. Так? А, наприклад, слово казати, інфінітив, а він який?
Сказано.
Сказаний. Написати, виготовити.
Написаний.
Виготовлений.
Виготовлений.
Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Питання до цього є?
Немає.
Щось складне тут є?
Немає.
Тут сподіваюся,